Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині Аврора. Шампунь дитячий мультипульти тридцять сім гривень. По акції шампунь Шаума вісімдесят чотири гривні. Міцелярний шампунь чотириста грамів, пляшка йде з дозатором сімдесят сім гривень. І також із цієї серії Профікер бальзам-кондиціонер двісті грамів п'ятдесят дві гривні. А це якась новинка. Нещодавно, бачу, з'явилась на поличках в магазині Аврора. Так, що це у нас? Це у нас шампунь, такий виробник, а, виробник Україна. Так, делікатно очищує шкіру голови, подовжує стійкість кольору, відновлює та зміцнює локони, зменшує ламкість. Ось така пляшка з дозатором, тут чотириста грамів, дев'яносто дев'ять гривень. І я бачу тут різні-різні для різного волосся, видаляє забруднення та надлишки себуму, живить та зволожує, сприяє активізації росту волосся, надає природний об'єм і блиск. Так, і ось такий ще. Тут що у нас регулярно регулює відновлення себуму, забезпечує оптимальне зволоження, нормалізує пе аш баланс шкіри голови, надає м'якості та шовковистості. Ось такі новинки з'явились в Аврорі. Так, а це у нас бальзам. Це бальзам із цієї ж серії для фарбованого та для укріплення волосся. двісті грамів, вісімдесят вісім гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. А Пантін можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень зараз в Аврорі. Head and Shoulders сто тридцять дев'ять гривень. Маска від Доктор Санте триста грамів шістдесят чотири гривні. І дивіться, вже з'явився в Аврорі італійський номеро маска, а шампуня я не бачу. Так, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень, але це без знижки. Ну, от цікаво подивитися, яка буде знижка зі знижкою цей товар. Тому що оцією, оцими засобами номеро користуються дуже багато жінок, дівчат масками та шампунями. Бачу, це також новинка. Крем-маска. Тут цілий кілограм, їх є декілька видів. Крем-маска для відновлення росту волосся. А ось ця йде з гіалуроновою кислотою, ця теж хороша буде.
Тут у нас шампуні Оберіг від торгової марки Екмік. Зміцнюючий шампунь для комбінованого та схильного до жирності волосся, винно-хмельовий з білою глиною п'ятсот грамів. Бальзам Фортези також зараз в акції чотириста грамів, дев'яносто чотири гривні. Шампунь Elseve від L'Oreal зараз можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. А бальзам Elseve двісті грамів за вісімдесят вісім гривень. Шауми для чоловіків проти лупи дев'яносто чотири гривні. Гель для душу, а, якщо не помиляюсь, це а, шик чи не шик. Ну добре, двісті п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Великий гель для душу Фа сто тридцять дев'ять гривень, чотириста грамів. І маленький шістдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Арку можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. А тут двісті шістдесят грамів. Мило для інтимної гігієни сорок дев'ять гривень, триста сімдесят грамів. І ось такий гель також по сорок дев'ять гривень. Гель для душу Old Spice сто дев'ять гривень. А ось такий вісімдесят шість. Rexona спрей антиперспіранти по вісімдесят вісім гривень. Rexona кулькові по п'ятдесят сім гривень. Dove сто одна гривня. Дезодоранти Фа сімдесят сім гривень. І ось такі з'явились на новин-, е, новинки просто дезодоранти, освіжаючі, парфумовані. Вони по сімдесят сім гривень. Кулькові дезодоранти Фа тридцять дев'ять гривень, надзвичайно хороша низька ціна. Кулькові дезодоранти Нівея по п'ятдесят дев'ять гривень. Бачу, якась новинка з'явилась. Так, спрей-фіксатор для макіяжу шістдесят дев'ять гривень. Так, знову бачу якісь новинки на поличках в магазині Аврора. Це йде сироватка. Концентрат для обличчя на цілий день з колагеном та вітаміном С. І ось така з фруктовими кислотами. сто дев'ятнадцять гривень. Це тонер міст для обличчя з фруктовими кислотами, колагеном. вісімдесят вісім гривень, сто п'ятдесят грамів. І це також бачу якась новинка. Пінка для очищення шкіри обличчя. Також два види, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ось така нова серія з'явилась в магазині Аврора.
Так, а тут у нас гелі для вмивання та креми для обличчя. Точнісінько такі самі йдуть у наборі вау-боксів. Але я бачу, що вау-бокс вигідніше придбати, ніж так купувати один засіб, тому що дехто писав, що це невигідно. Ні, ні, дуже вигідно. Сироватка для шкіри обличчя з ефектом anti-age. тридцять грамів сімдесят чотири гривні. В Аврорі зараз хороші ціни на тканеві маски для обличчя по сімнадцять гривень. Ось такий крем-гелі для душу зараз можна придбати зі знижкою. Я буквально пару тижнів назад ось цей придбав, надзвичайно класний, дуже пахне приємно, концентрація також мені подобається, пляшка з дозатором, і вони зараз в акції. Так, це у нас іде крем-коктейль для душу, ось такий великий. Тут цілий літр, мохіто та піна колада. Пляшка також з дозатором сорок дев'ять гривень. Гель для душу від Herbal Planet. Тут в нас іде п'ятсот десять грамів, два види. Набір станків Бік в упаковці п'ять штук, п'ятдесят чотири гривні. Набір Бік в упаковці дві штуки, сорок дев'ять гривень. І ось такий сто двадцять дев'ять гривень. Гель після гоління Сеніта. Об'єм двісті десять грамів, тридцять дев'ять гривень. Станочки по дев'ять гривень. Так, тут у нас іде бальзам Нівея після гоління для чутливої шкіри сто грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. В акції паста Саніно п'ятдесят грамів двадцять дві гривні в асортименті. Арко піна для гоління триста грамів шістдесят дев'ять гривень. Хороша зараз ціна на цю пінку. Нівея піна для гоління двісті грамів вісімдесят вісім гривень. І гель для чутливої шкіри двісті грамів сто двадцять дев'ять гривень Нівея. Ось такий набір можна зараз купити зі знижкою. Зубна щітка та зубна паста. Зубна паста Aquafresh в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Colgate Propolis сорок сім гривень.
В акції зараз кисневий плямовивідник Хелен дев'ятсот грамів сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий з'явився кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів вісімдесят чотири гривні. Так, до речі, ці шампуні, зараз вони йдуть в акції по сорок чотири гривні від Шик. Тут іде кокосовий шампунь, потім шампунь авокадо, чи що там, і манго. Так, очищення волосся та нектарином для еластичності укріплення волосся. Це у нас іде з екстрактом морінги для зволоження та захисту волосся. І ось цей іде амінокислотами та екстрактом авокадо для об-, для об'єму та блиску волосся. Ну що ж я скажу, надзвичайно крута а, чашка для малечі. Дивіться, тут можна розмалювати свинку Пепа. В наборі йде, йдуть краски, фарби та пензлик. Надзвичайно крута штука для дитини. Дитина буде тихо сидіти і знати, що це її чашка, вона буде любити ту, цю чашку, тому що вона її розмалювала власноруч. Чашка йде ось в такій упаковці, розпис кераміків, Пепа та друзі. Давайте проскануємо. І вона зараз лише двадцять дев'ять гривень. Це надзвичайно хороша ціна, була сто. Вухастик порошок для прання дитячої білизни чотириста грамів сорок чотири гривні. Порошок Мама, автомат або ручне прання вагою вісімсот грамів. Підгузки, трусики Лірро двісті дев'ятнадцять гривень за упаковку. Мило Шик з дозатором іде п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Хороша ціна, велика упаковка, красивий дизайн і пляшка йде з дозатором. Два види. Мило Сейфгард двадцять дві гривні і мило Дуру дев'ятнадцять гривень.
В акції зараз ось таке велике крем-мило. Тут іде цілий літр, яблуко, нектарин, диня, сорок чотири гривні. В акції по дев'ятнадцять гривень мило Б'янка, вага мила сто сорок грамів. А ось таке мило трішки дешевше, одинадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів вага. В акції мило Дуру, чотири штучки, чотириста грамів, вага мила сто грамів, одного сімдесят чотири гривні. Тверде крем-мило з гліцерином. Та дитяче мило можна придбати за шість гривень. В акції зараз жіноча гігієна Лібрес. Новинки, які нещодавно з'явились в магазині Аврора. Ось таке кашпо для квітів, горщик. Зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні, також є в чорному. Теж один із красивих елементів декору, на яких можна виставити будь-що, навіть арома свічки, аромапалочки, аромадифузор. Цікава така новинка з'явилася, дошка планшет для створення біжутерії. Ну, я думаю, дівчата розберуться, що це воно таке. Так, привезли нові пледи, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. І ось такі також новинка. Так, але вони йдуть взагалі без упакування, навіть не знаю, де шукати ціну.
З'явились ось такі валики для чищення одягу. Вони по чотирнадцять гривень, тут п'ятнадцять листів. І також можна одразу купити ось такі запаски до цих валиків, дві упаковки по п'ятнадцять листів, разом тридцять листів. І ціна на такого набору дев'ятнадцять гривень, дуже вигідно. Ще я знайшов ось такий набір, валик та запаска для чищення. Давайте проб'ємо ціну. Ціна такого набору двадцять чотири гривні. Шнурівки для взуття чорні та білі. Так, ось такий, а, як сказати, горщик, чи як він називається, горщик. сорок дев'ять гривень. Ось такий трішки більший, шістдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. І є точнісінько такий самий, світлого кольору, але він йде трішки менший. Ціна його тридцять дев'ять гривень. Вазон для орхідеї тридцять дев'ять гривень. І ось такий трішки більший прозорий по п'ятдесят дев'ять гривень. А оцю штучку я навіть би взяв би собі. Горох, капуста, редиска. Дивіться, набір для вирощування мікрозелені. Набір розрахований на три врожаї. На канапешки. Чи воно, чи дійсно воно буде рости, га? Хто знає. Дуже цікавий. Тут вже все є, просто відкрити, трішки полити і все. В Аврорі з'явилось ось таке добриво для фіалок сім гривень. Добриво для полуниці та суниці дев'ять гривень. Добриво для троянд дев'ять гривень. Для розсади дев'ять гривень. Усі йдуть на двадцять літрів розбавляти. Та навіть ось такі для квітучих рослин. Так, а це йде універсальне добриво в паличках тридцять штук, чотирнадцять гривень. двадцять дві гривні від шкідників. Давайте подивимося, що на продуктах в магазині Аврори акційне двісті двадцять п'ять гривень, Форт сімдесят чотири гривні. Ось таку каву Якобс у склі можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень, тут сто грамів. п'ятдесят дві гривні Нескафе, шістдесят грамів. Ось такий Якобс вагою сто грамів також зараз іде зі знижкою. Макофі Арабіка та Голд можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. Чай Тет сорок вісім пакетів, сорок чотири гривні.
Цукерки «Золота лілія». Повернення легенди двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Зараз в Аврорі багато щіток брашів зі знижкою. Давайте подивимось, що в акції. Ось така невеличка тридцять дев'ять гривень. Ось таку можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Гребінці для волосся по дев'ять гривень. В акції також ось такі великі щітки, вони з цієї сторони мають люстерко.
Тоді у твоєму цеху має бути хоча б один товар партнер акції таких товарів у магазині спеціальні позначки, зокрема серед товарів
Я хочу сказати, що ось така щітка, враховуючи, що вона йде дерев'яна, для неї надзвичайно хороша ціна зараз.
Радувати себе чи знижку на Вау-бокс. Поспішай, кількість боксів обмежена. Деталі акції.
Давайте подивимось, яку ціну фарби для а, волосся. Палет по шістдесят чотири гривні зараз в акції. Це якась новинка, вона нещодавно з'явилася, стійка крем-фарба в Аврорі двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу на ось ці серветки. Нічого страшного, що зимовий дизайн, але вони хороші. Тут йде набір сто п'ятдесят штук, двошарові лише за двадцять сім гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. Сподіваюся, у вас все гаразд. До зустрічі!